Освітлення автомобільних доріг і пішохідних маршрутів забезпечує безпеку і зручність при пересуванні транспортних засобів і пішоходів. Цим питанням у Кременчуці опікуються працівники комунального підприємства «Міськсвітло». У зв'язку з тим, що вуличні ліхтарі по вулиці Східна, що на Правобережжі, знаходились в аварійному стані, комунальники займалися відновленням освітлення.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» відновили вуличне освітлення по вулиці Східній. Було встановлено 15 нових сучасних світлодіодних ліхтарів. Також були замінені залізобетонні опори. Було залучена техніка автовишка, кран-маніпулятор.
Відновлення вуличного освітлення виконали згідно вимог, що стосуються безпеки та якості робіт. В ході ремонту також були замінені пошкоджені кабелі та інші елементи електричної мережі. Перевірена стала робота освітлення. Відтепер ще одна вулиця Кременчука має бездоганне освітлення з мінімальними витратами на її утримання та зниженим споживанням електроенергії. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.